Звісно, не забуваємо дякувати Збройним силам України, допомагати їм, завдяки яким ми все ж таки можемо спостерігати за цим матчем, взагалі проводити чемпіонат. Зараз в атаці Львівські Карпати правим флангом. Передача на Невеса, там що? Від ноги Григорищука йде м'яч на кутовий. Ляшенко пішов, обіграє, обігрує. Ляшенко вривається в штрафний майданчик, може прострілювати, прострілює, і тут гол! Юрій Глущук відкриває у нас рахунок на п'ятій хвилині матчу. Після неймовірного проходу Ляшенка. Подивіться, як він притримав м'яч і вчасно віддав передачу на Глущука. На партнера на штрафний майданчик, Невес головою під поперечину, дуже небезпечно. А, схоже, буде навішувати. А, можливо, ні, все ж таки пробиває не точно. Ліповус назад на Климця. Климець запускає Стеня. Стень там Кравчук прокидає Стень. Дуже перспективно зараз може бути Стень. Праворуч Ляшенка. Стень все ж таки буде пробивати. Кожухар зараз рятує свою команду. Який зараз момент був біля воріт Карпат. З ногою грає, а потім ще й потрібно було тут так. Кожухар сам запустив ту свічу таку, так? Чех. Пасовує назад. Навіс на Костенка і гол! 35-та хвилина. Ян Костенко зрівнює рахунок після навісу від Сухаря. Так. Бежанар, Климець. На Глущука. Климець на штрафному майданчику можна пробиває, пробиває. І зараз кутовий. Так. Там рятує зараз свою команду в підкаті. Хто, от я не побачив, давайте подивимось на повторі. Це Чех був, так, саме він. А якщо бути точнішим, не точно. І зараз Рябов з м'ячем. Рябов там намагався його Ліпову заблокувати передачу, але пас на Костенка пройшов. І зараз який момент, яка передача і гол! 45-та хвилина.
Відзначаємо класний пас Костенка і чудову гру Полегенька. Офсайду нема. Кравчук пробиває, блокують його удар. Беженар пробиває, Кожухар рятує свою команду. Ось такий у нас початок другого тайму. Кожухар. Тут Кравчук відборовся і Беженар запускає Стеня, Стень чи Мизюк. Хто першим на м'ячі? Стень, і тут порушення правил від Мизюка. Ні. Сташук показує, що не було порушення. Ну, мені принаймні здалося, що не все там так чисто було, але гра в нас продовжується. Загострення немає. Зараз пішла передача в майданчик. Тут Чех може з льоту пробити, що, власне, робить не точно. Беженар навішує. І там Кравчук! Гол! Кравчук замикає дальню стійку і забиває гол у ворота Карпат після навісу Андрія Беженара. Давайте подивимось. Не втримали там зараз Данилу. Не втримав якраз Полегенько. І рахунок 2-2 на заміні. Зараз штрафний для Карпат. Навіть штрафний майданчик відбувається зараз господарі. І Чех зараз марнує неймовірний момент. Атака 4 в 4. Беженар пробиває вище воріт. Зберігається в Карпат зараз. Полегенько можеш пробити. Зараз пробиває! Стійка рятує команду «Епіцентр». Ну що, міг зараз нас змінитися рахунок у грі. Давайте подивимось на цей удар у півзахисту, де грав Ляшенко. А Гірний буде грати попереду. Гірний вихованець Львівських Карпат. Зараз помилка і Кравчук! Гол! Данило Кравчук виводить «Епіцентр» вперед! 78 хвилина. Дитяча помилка Саківа призводить до от такого, те, що ми зараз бачимо.
Кравчук, номер 9.
Кравчук оформлює дубль у сьогоднішній грі. Хорошу передачу він зараз віддав на партнера, на Демченка. І тут дуже небезпечно могло би бути, якби Шах влучив у рамку воріт. Можливо, заключна атака взагалі в цьому матчі. Вище воріт Невес пробиває. Все начебто зараз 10-й номер Карпат правильно зробив. Пробив, але не влучив. І все, лунає у нас фінальний свисток. 3-2. Епіцентр у важкому матчі долає Карпати.